В усі віки, за всіх часів, за всіх суспільних формацій найважливіше питання для кожної держави і для кожного народу було виховання. Бо, як подумаєш, у долоньках маленької дівчинки майбутнє нашого народу, а у здатності мислити і творити життя кожного хлопчика і забезпечення цього життя майбутнього. І тому найперш за все потрібно виховання дітей у звичаєвому дусі, так як кожний народ звик це робити. Є така притча, як до одного філософа прийшли молодята і запитали його: ви навчите нас, як виховувати дітей? А він каже: а скільки вашій дитині? Та 3 місяці, як вагітна жінка. От рівно на 3 місяці ви й запізнилися. Тому це дуже важливе питання. І так як в Україні звичаї і традиції зараз зруйновані, майже не виконуються, а може десь спонтанно, так десь у селі ця звичаєвість, так ми не можемо повернутися до архаїчних тих питань. Але всі засади, за якими творилися оці ритуали і звичаї, ми повинні відновити. Це в ім'я майбутнього, в ім'я того, щоб наш народ став у своїй величі й гідності перед світом і показав себе, хто він є. Бо як ми не зробимо зараз, не вкладемо молоді душі отого, що справіку несли наші предки, то ми, так як Ліна Костенко казала, згинемо, як обри.
Ні. Воно, батьківство, як таке явище, інститут так назвемо, щоб зрозуміти, про що мова була. Батьківство – це чи не найголовніший чинник взагалі нашого людського життя на планеті і кожної особистості, зокрема. Адже батьківство – це те, з чим найдужче воювала в свій час наша минула радянська влада. Вона відрубувала повністю покоління новонароджених від батька, матері, діда, баби, прадіда. Це було звинувачено тим, що це все старорежимні буржуазні пережитки. Тобто те, що було мільйонами чи тисячами, сотнями тисяч років надбане в сфері культури, моралі, духовного змісту людського буття, все було засуджено, знищено, запльовано. Появилася нова мораль, будівник комунізму.
Тому батьки не були вже нам навіть авторитетами, ми перехідний період такий робили, тому що для нас вони були пережитки. І от коли сьогодні потерпіла краху навіть комуністична ідея, а вона, між іншим, одна з найкращих ідей, на що здатен розум людський, але її виконувала якась профанація. У нас відбулася побудова комунізму так, як ото Ільф і Петров написали про Остапа Бендера. Тобто, поки там приїде мотокрос, то вони вже попереду проїхали і все продемонстрували, проілюстрували, і дійство відбулося. Отак у нас відбулася ідея побудови нового суспільства, коли відрубність покоління винесла його життя на рифи. Сьогодні духовне банкротство. І це не тільки в нас на Україні, між іншим, це чи не на всій земній кулі. Це переживають цей біль кожен народ, кожна нація, ба навіть кожне плем'я. Тому що прогрес як такий людського життя, людського суспільства, чим його вимірювати? Чи висотою будівель побудованих, чи потужністю двигунів, чи потужністю електростанцій, чи наявністю великих коштів. В чому прогрес? Я сам так з своєї академії наук, своєї голови дійшов висновку. Прогрес – це коли у батьків народжується дитя здоровше, красивіше, обдарованіше. Це і є прогрес. Прогрес в самій людині, в її фізіологічному і духовному вимірі. Коли вся економіка так звана працює, весь соціум саме на цю ідею, тоді люди йдуть по своїй дорозі. Вони набирають сили в цілому, якості в цілому. Можливо, ми через кілька поколінь повинні переродитися в таких людей, про яких тільки в казках ми згадуємо. До нас таки ця правда докотилася, що це були люди як втілення Божих засобів дії на землі. Тобто ми мусимо наблизитися до своєї природи, ради чого ми прийшли в цей світ. І коли ми будемо ставити собі так запитання, то легко знаходиться відповідь, для чого батьківство сьогодні? Для порятунку, перш за все, самого життя людини як такої, а потім для порятунку ідеї однієї з найкращої, з'явити на світ покоління як найкраще, як найсильніше, наймудріше.
А я хочу додати, що це залежить не тільки окремо від одної особистості, а це залежить, щоб ціла громада прийшла до такого висновку. І найважливіше – це отой прадавній наш звичай поєднання пар.
Адже ж на світі існує тільки як дві половинки, одне для одного. І комусь зовсім наче не те, так недаром в нашому народі була приказка, кому як повітка, а кому як квітка. Тобто одну. А у нас зараз такий небезпечний потяг до нівеляції всього. Еталон. Еталон краси, оці конкурси краси. От, і там вже не можеш ти, а так у неї ж отакий повинен бути рот, отакі очі, отакі ці, а в нього зовсім інший генотип десь у підсвідомості закладений повинен бути, а його руйнують, або в неї. Так само, от, дівчина вже шукає зовсім не такого, як по її природі потрібно. І не зустрічається. А це не просто їхнє сімейне життя від цього залежить. А від цього залежить оте, що тільки що сказав Василь Степанович, яке ж вони покоління народять. Бо тільки суджений і суджена народять гарне, здорове, обдароване, талановите покоління.
Тому що і соціум якраз сьогодні працює до навпаки. Зробити все можливе, щоб цього не відбулося. Дуже гарно це виконувалося за часів радянської влади. Всі народи змішувалися в пісок бетономішалці, і знайти свою долю було неможливо. Якщо ти кінчив вуз на Україні, а тебе відправили десь на Чукотку чи куди, і там ти мусиш працювати, там ти мусиш одружуватися, там ти мусиш шукати свою долю. Тобто все задіялось механічно і якнайдалі від правди. І тому сьогодні дійсно, щоб поєднати пару, треба ж виростити цю пару здоровою. Треба здоровий соціум створити. Тобто і вживати відповідні страви, і вживати відповідні напої, і вживати відповідні одяги, відповідні крої. Тобто все, що складає на сьогодні життя, все треба міняти. Його не треба міняти, його не треба створювати. Воно в нас було. Але кожний зайда, кожний завойовник, що був на цій землі товся, він нищив це. В першу чергу це наш звичай народний, по якому ми жили, як той казав Геродот чи хто, що ми дивний, він такий нас назвав дивним народом, якому не потрібні закони. Тому що закон був кожного в душі свій. Тобто це настільки були гармонійні, високо, я б сказав, навіть досконалені люди, які жили по найвищій моралі і дотримувалися її як абсолютно.
І хотіла як звернення від імені молодих.
Таке поетичне. Бродять, блудять два світи. Він, воно, я і ти. Той десь поруч, той далеко, а зустрітись ой нелегко. Наче цільний світ єдиний, а дивися половина. Як же діять, щоб знайти, об'єднати два світи? Запали, мій рідний світе, на моїй дорозі світло. Заспівай для мене пісню, клич мене, бо буде пізно, бо зів'яну я від туги, світ мене огорне другий, і заблудять два світи. Він, вона, я і ти.
Ну, хочеться ще чого додати, що якщо йти між люди із цими думками і звертатись до них, то в першу чергу треба шукати чесних людей. Тому що такі високі ідеї потрібні тільки чесній людині. Бо тільки вона їх може здійснити і виконати. І тому тут сьогодні, я думаю, складно навіть з такою найсвятішою ідеєю, як батьківство, війти у наше сьогодення, та ще й війти з позитивом, та ще й війти із такою бажаною процедурою дією. Тому що сьогодні ми складаємо якийсь великий екзамен, чи не той, що там в Біблії записано, що прийде кінець світу і люди не знатимуть, що їм робити, що їм жити, як жити.
Я ще хотіла додати таке. Ми приходимо в цей світ, щоб виконати якесь завдання. Неможливо так, щоб як просто, навіть кожна рослинка, як моя мама казала, воно живе, ця рослинка, поки квіточка. Квіточка розцвіте, проспіває хвалу Богу і всьому навколишньому, і зав'яже насіннячко. Це моя мама говорила так. І от і ми, кожен із нас, має певне завдання, у кожного своє. Але в усіх одне – продовжити рід.
Ну, якщо уявити таку хвилину, що я звертаюся до громади, до людей, то я б сказав би так найкоротше. Люди добрі, будьте чесними в своїх помислах, в своїх думках і тим більше в своїх діях. Задайте собі питання і шукайте на нього відповідь, по що ви прийшли в цей світ. Тому що ми прийшли по чиїсь волі в цей світ і підемо з цього світу по чиїсь волі. Але те, що з нами тут відбулося, ким ми стали тут, у цьому прояві життя, яке ми тут лишили добро, залежить, напевне, весь соціум і космосу, і нашої галактики, вже так будемо не скупіться, від нас самих. Повіримо в те, що ми великі в цьому вимірі, великі особистості, кожен на своєму місці неповторний, незамінимий, але потвердимо свою велич великою і правдивою любов'ю до життя і до світу, в якому ми цю хвилину перебуваємо.
І поки іще є між нас знання наших предків, як треба виховувати і як у подружньому житті жити, то я запрошую всіх, кого це цікавить. Прийдіть і разом будемо ці знання сіяти.